Привіт! З вами канал Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми будемо розбирати один інсайдерський документ про те, як уряд бачить бюджет, причому не тільки бюджет наступного року, а одразу бюджет двадцять сьомого — двадцять восьмого року. Сьогодні ми будемо розбирати перші зливи так званої бюджетної декларації, яка нам дає багли-, багато деталей, що там хоче зробити уряд, чи хочуть вони підвищувати податки чи ні, чи планується пенсійна с-, реформа, як збільшиться мінімалка і інші показники, і навіть поговоримо про, ем, прогноз щодо курсу національної валюти. Тож, для того, щоб отримувати такі інсайдерські відео, нагадаю, вам треба підписатися на наш канал, залишити вподобайку і бажано залишити коментар. А ми починаємо. Отже, що таке бюджетна декларація? Це умовно бачення уряду на середньострокову перспективу, тобто на три роки, дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий рік, як вони думають, буде розвиватися бюджет. Це частина бюджетного процесу, не буду зараз заглиблюватись, як воно працює. В даному випадку це просто, ну, умовно, такий детальний прогноз нашого Кабінету міністрів про те, як вони бачать, буде розвиватися економіка України. І, м, цей документ має бути проголосований до першого червня і переданий Верховній Раді. Але Міністерство фінансів розіслало вже його деяким міністерствам і відомствам, і ми отримали цей лист, і вже з нього можемо робити висновки, що з дуже високою ймовірністю буде якраз в цій бюджетній декларації, і відповідно, що ми побачимо в вересні цього року вже в показниках бюджету для дві тисячі двадцять шостого року. Тож, я вам зробив деякі скрини, щоб не вид-, видавати наші джерела, де ми можемо зробити висновок, що, скоріш за все, буде якраз в цій бюджетній декларації. Почнемо з простого. Це соціальні стандарти і мінімальна заробітна плата. На дві тисячі двадцять шостий рік уряд планує її трохи підвищити, але справді трохи, буквально до вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Далі, ви бачите, буде дев'ять тисяч триста сімдесят чотири в дві тисячі двадцять сьомому році, а в дві тисячі двадцять восьмому році взагалі десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. Це, знову ж таки, показники, які закладені зараз, відповідно від інфляції і всіх інших, воно може сильно відрізнятися, але поки що показник такий. Що стосується В В П, то уряд прог-, так чи інакше прогнозує, що це В В П буде у нас зростати. Поки що навіть вони говорять про те, що хочуть бачити зростання В В П кожного року приблизно на п'ять відсотків, навіть п'ять цілих одна десята відсоток, а так само, що хочуть, щоб інфляція зменшувалась, відповідно, бачать інфляцію на рівні вісім цілих шість десятих відсотків у дві тисячі двадцять шостому році, а в кінці періоду, тобто в двадцять восьмому році, взагалі інфляцію п'ять і три відсотки. Тут якраз ми можемо бачити макропрогноз Мінекономіки, ну це як вони прогнозують розвиток економіки, і окрім В В П можемо побачити, що на кінець цього року Мінекономіки вважає, що якраз курс гривні буде приблизно сорок три і сім гривні за долар, в двадцять шостому році сорок чотири і вісім, в двадцять сьомому сорок п'ять і три і, відповідно, в двадцять восьмому році сорок п'ять і вісім. Ну, відверто говорячи, <laughs> якщо це так, то це непоганий прогноз, і я, м'яко говорячи, очікую значно гірших показників і щонайменше, якщо у нас будуть проблеми з зовнішнім фінансуванням. Але, знову ж таки, зараз ми розбираємо позицію уряду. Що стосується прожиткового мінімуму, то його уряд на дві тисячі двадцять шостий рік бачить як три, е, відповідно на одну суму три тисячі сто сімдесят один, три тисячі триста п'ятдесят вісім на двадцять сьомий рік і три тисячі п'ятсот тридцять шість на двадцять восьмий рік. Ну, тобто, як ви бачите, сильно соціальні стандарти вони підвищувати не збираються, тобто, ну, вони будуть так чи інакше йти менше, ніж інфляція. Ну і останнє – це історія з так званими публічними інвестиціями, тобто, коли будуть витрачатися на гроші на от різні е, проекти. Як ви бачите, що цей обсяг також у дві тисячі двадцять шостому році буде сто сорок чотири мільярди, в двадцять сьомому році і двадцять восьмому році вони будуть так чи інакше навіть зростати, в першу чергу, я думаю, через військові видатки. Тепер перейдемо до деяких таких нюансів, які я помітив в цьому документі. По-перше, тут не вказано щось про податки. Щонайменше на даному етапі, можливо, вони з'являться в фінальній декларації. Але ця, е, ну, декларація, точніше, цей документ, який нам вказує на те, що буде декларація, так чи інакше показує зростання доходів, е, прогнозованих в державний бюджет. Відповідно, ну, вони мають якимось чином там з'явитися. І я думаю, що от якраз в фінальному варіанті документу про декларацію бюджету ми так чи інакше побачимо вже більше деталей по натякам щодо збільшення податків. Що ми ем, бачимо в цьому документі, це те, що уряд, зокрема Міністерство фінансів, питає Міністерство соціальної політики, щоб вони дали показники пенсійного фонду на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий рік з запровадженням пенсійної реформи. І, відповідно, це означає те, що так чи інакше вони думають про те, щоб цю реформу, перехід на, в тому числі, накопичувальну систему запроваджувати. Ну і це Як ви бачите, по датам планується двадцять шостий — двадцять восьмий рік. Що ще питає уряд у Міністерства соціальної політики, так це те, щоб вони надали пропозиції або своє бачення, як збільшити надходження від Є С В і, відповідно, як зробити так, щоб, м, в тому числі пенсії від військов-, військових були якимось чином с-, а, закладені в пенсійному фонді. Ну і останній момент, який мені здався достатньо цікавим з точки зору якраз, ем, в запиту від Міністерства фінансів, тому що цього не було в попередніх періодах, це запит, який йде тут на Центральну виборчу комісію. При тому, що якраз тут Міністерство фінансів питає їх, скільки буде потрібно грошей в майбутніх періодах, ми зараз говоримо про двадцять шостий — двадцять восьмий рік, на проведення виборів, відповідно, президента, народних депутатів, а також чергових місцевих виборів, якщо така, таке рішення буде прийнято з урахуванням вимог законодавства. Ще раз, це нічого нам поки що не доказує, це не говорить про те, що уряд тут і одразу почав готуватися до виборів. Ні, ну, це не так. Але це просто цікавий запит, тому що раніше в своїх, е, листах щодо бюджетної декларації Міністерство фінансів це не запитувало, так як, напевно, навіть і не передбачало такі видатки. Зараз вони з'явилися, що, ну, певним чином говорять, що все ж таки вибори у дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять восьмому, щонайменш, хоча б в бюджеті треба хоч якось передбачити. Е, цей документ не фінальний. Відповідно, ці цифри можуть коригуватися, і я думаю, що, скоріш за все, будуть щонайменш після діалогів з ем ве еф, які тривають якраз з двадцятого травня по приблизно двадцять сьоме — двадцять восьме травня. Але дуже скоро ми цю бюджетну декларацію побачимо, розберемо, там буде значно більше деталей, і так чи інакше в цьому конкретному році вона багато буде говорити нам про те, що очікувати в бюджеті дві тисячі двадцять шостого року. Ми всі аналізи для вас зробимо і обов'язково представимо, в тому числі у відеоформаті. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і нагадаю, що отримувати таку інсайдерську інформацію, не забувайте підписуватись, ставити вподобайку чи навіть коментарі. До побачення.